29 вересня 1938 року у мюнхенській резиденції Гітлера Фюрербау за наполегливим запрошенням німецького лідера зібралися глави урядів провідних європейських держав. Від Великобританії Чемберлен, від Франції Даладьє і від Італії Муссоліні. Під час закритих переговорів вони вирішили долю Чехословаччини, представників якої запросили лише для вислуховування вироку. Від Чехословаччини в 10-денний термін Німеччина відторгла Судетську область площею в 41 тисячу квадратних кілометрів із населенням майже 5 мільйонів осіб. Чехословаччині залишилося 100 тисяч квадратних кілометрів і населення приблизно у 10 мільйонів. Розрахунок Гітлера був точний. На захоплених у Чехословаччині землях знаходилася велика частина важкої та гірничо-видобувної промисловості країни. Там залишилися і обширні дорогі укріплення, створені для захисту від Німеччини. За угодою Чехословаччину змусили передати Німеччині озброєння та обладнання укріплених районів. На той час це була значна військова міць, адже Чехословаччина могла мобілізувати на фронт 36 навчених і прекрасно оснащених дивізій, а чехословацька зброя вважалася тоді однією з кращих в світі. Важливий той факт, що оборона Чехословаччини спиралася на систему довгострокових укріплень вздовж кордону з Німеччиною, і якби вермахту довелося штурмувати цю лінію чехословацької оборони, ця задача була б навряд чи їм під силу. У всякому разі, німцям довелося б заплатити за агресію значними втратами. Але міжнародна спільнота не хотіла воювати на захист Чехословаччини, в якій неминуче би взяв участь Радянський Союз. Англійський і французький уряди наполегливо рекомендували Чехословаччині капітулювати. На першу годину ночі 30 вересня Мюнхенський договір і вирок всьому світу був підписаний. Саме з тих пір Мюнхен 1938 став синонімом зради, вчиненої Великобританією і Францією на догоду Німеччині та Італії щодо країни, яка ніколи не претендувала на землі суміжних держав, але зради, яка мала умиротворити диктатора, якого англійці і французи називали найбільш кровожерливим в історії людства. Мюнхенська змова поклала початок агресії небаченої до цього війни. Віддаючи нацистам Чехословаччину, Британія з Францією вигравали час для себе. Так вони хотіли краще підготуватись до війни.